Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Цього чудового, плідного, працьовитого, натхненного раночку хочу окремо подякувати всім людям, долученим прямо та опосередковано до того, що мої робочі коні, мої товрушечки, в, ну, та, яка в роботі, та в належному стані, ну, а та, яка в ремонті, та теж потім, коли виходить з ремонту, теж в належному стані. Тобто у мене насправді щоденна купа перепон і проблем в роботі, але з-поміж них фактично не буває нині вже поламаних колес. Тобто, ну, я в тій техніці, на якій їжджу, ну, конкретно в частині Таврії, так, вже достатньо певен і тішуся з того. Це, ну, реально кайфово. Просто сів і поїхав, і працюєш, і голова не болить. Дякую. Разом боремо і поборемо.